Привіт! Це я тільки що стояла і думала, що я не хочу виходити, знімати нічого, хоча внутрішньо я хотіла, але як тільки я подивилась на себе, я подумала, що ні, не надо. Але потім я стою така, я би от зараз готую їсти, я би поговорила би про щось, бо мені стає краще, я одужала в усіх сенсах, того, що вже адаптація до ліків супер пройшла, потім одразу після того, як мені стало легше, я захворіла, я тиждень прохворіла, потім у мене болів живот, і от зараз, значить, день, коли мені окей. Я виспалась, я прокинулась о 10:30, що для мене сильно, ну я так, коли хворіла, я все любила так довго спати, бо потім я розумію, що я довго не буду спати, бо коли ти довго спиш, в тебе день наче як от стока залишається, тим паче зараз дуже темніє швидко. І я така подумала, ну нічого, вийдемо, я отак от зроблю, типа не видно, що в мене отут <laughs> все сторчить. Отака у мене от кожушочок, такий от скандинавський стильочок. Я от это вот так от в штанинах таких. Ну, це все. І зараз готую сніданок. На сніданок у мене тост з авокадо, лососем і чай. Все. Короче, я соскучилась, я соскучилась, і я дуже рада вертатися. Ой, це так добре, коли тебе нічого не болить. Я вийшла на вулицю, іду по манго в Сільпо, воно на знижці зараз. Хочу його купити, бо воно було смачне. Одне було не смачне, інше було смачне, хоч і таке тверденьке, але воно було солодке. Ну, такий в мене лук.
Я знову в этой вот чудовій жилетці. У нас дощ. У нас дощ, такий прям з вітрюганісем, хоча ми думали сьогодні піти погуляти. Хто на що вийде, не вийде. Я вже з'їла два манго, тобто завчора я з'їла два отакі манго сама. Ну, як майже сама. І зараз мені також хочеться, бо знову нічого нормально не було. Я з'їла вівсянку, хоча я вже звикла до солоних сніданків, і мені зараз такий період, коли хочеться солоних сніданків, а не було нічого. Тому зараз буде манго. Тиждень буде насичений, страшне, особливо на роботу. <laughs> Але нічого, працювати теж треба і берегти свої очі, тому що мені треба буде багато монтувати. І ще паралельно я ж знімаю цей влог, і мені треба потім його буде змонтувати. А 31-го, тобто в п'ятницю, я вирушаю в подорож невеличку. Отак от. Сьогодні вже неділя. Я попрацювала, нос закладений, тому що ми робили <laughs> вправу, коли ти, коротше, маєш розмовляти закритим носом, але не в ніс, тобто не гнусавити.
Ти можеш закритим носом, як ми звикли зазвичай з дитинства, отак от розмовляти,
але якщо перейти на звичайний голос, ми можемо також з ним розмовляти, щоб це було непомітно, що ми з закритим носом. Отак от. Так. Але це треба було для однієї вправи, хоч я вам покажу, що ми за текст робили. На вимову, на швидкість, на дикцію. От такі от тексти були. Це такі скоромовочні варіанти. І от такі от великі ми читали. І оце от, да? Так, от зараз я трошечки щось спланую, треба забрати посилку, сходити на пошту, треба зробити замовлення і... Тому що, знаєте, що я отак от сижу постійно? Тому що це моя робоча сторона. Бо тому що якщо я отак от стану, не знаю, мені не сильно подобається. Да, все, не важно.
Коротше, я за тиждень їду в Київ і у Львів. І там я буду йти на концерти. Замовила таку кофточку, така і класична, і трошки гарна. І така юбка. Ну, це юбка, шорти, вона мені, чесно, не сильно нравиться. Вона коротка, але я ще буду в колготах, ну це треба подивитися, бо ну такая. Сняла ту юбку, одела обичні штани. Коротше, кофточка мені реально подобається. Вона така, наче звичайна, але і парадна. Коротше, отут я її замовила десь, я вам покажу. Подобається. А юбку я Солмар, вроді якось так. Але вона досить тоненька, я думала, вона більш щільніша, вона така, як <laughs> тряпочка. Ну, на знижці була 550 гривень, а оце наче 900 коштує. Дороговато, вибачте. Ну, але тканина досить не дешева, не знаєте, як ото з цих інстамагазинів перекуплених з Китаю. Ну, це може теж, може там з Китаю, <laughs> ну, я не знаю, але якість непогана. Все. Вже повечеряла, зараз. Капець, от я не знімала влог десь тиждень. Ну, взагалі не ставала, навіть більше, мені здається, більше, набагато більше. І оце я зараз розказую, що я вже повечеряла, а по відчуттям, наче я не знаю, боже, мені такий ловлю крінж, тому я дуже сильно розумію людей, які страшно почати, страшно щось почати знімати, тому що коли ти розказуєш, наче вони такі: я поїла, я сходила в туалет, <laughs> я випила чаю. Я такі, ну боже, кому це надо? Але це мій день. Мене не сильно завжди цікаво щось. Я тільки що лежала 3 часа, намагалась вибрати одяг, який я хочу замовити. І з того, що я вибрала, я пишу магазину, чи є це в наявності, тому що я знаю, що у них часто немає нічого в наявності і треба дуже довго чекати. Ви думаєте, то, що я вибрала, не було в наявності. То, що я вибрала другий раз, теж не було в наявності. І я, рахуй, обирала, ну, коротше, я все ж таки обрала і там ще в іншому светр замовила, тому буде розпаковка, сподіваюсь, вона прийде все до Львова, бо я дуже сильно чекаю, бо я якби планую туди в цьому всьому їхати в нових вещах. Головне, щоб погода була хороша. Ще треба замовити спідницю більш тепленьку і шарф. І все. Я на нулях. Да. Я вирішила всі гроші потратити на шмотки. Ну, а що? Короче, моя фінансова грамотність ужасна, якщо чесно. Ну, No. Тут я вам не розкажу, не підкажу. Але те, що ти наче як відчуваєш провину за те, що ти кошти витрачаєш, того, що ти живеш тут непонятно що, і зараз все може отак от в секунду, типу, все, будь-що случиться. А в тебе немає на таке. У мене, я скажу по секрету, у мене є на случай чого 2000 гривень. Це все, що я відклала. <laughs> Ну, це в мене, знаєте, так от лежить, аби все, точно не трогаю. Може, я трошечки, звісно, ні, нема, все, блін. Коротше. Ну так, отак от, якщо у вас теж якісь, може, такі проблеми, знаєте, що я теж є. Соромно мені це казати, може, трошечки в душе, тому що це подивишся, там всі ото відкладають, всі такі молодці, і це реально дуже круто, я дуже не заздрю, а уважуха, респект. У мене не так. Отак от. І через якийсь час я запишу відео, що дивіться, мій блокнотик, я відклала $100, <laughs> не 2000 гривень.
Такі дощари. Фу. Зараз ранок, і в мене місія швидко приготувати суп, паштет, курку, бо мені треба монтувати відео, і це прям дуже терміново, бо це по роботі. І там складне буде відео, тому... Фу.
Четвертий раунд, нас залишається.
Може, комусь цікаво, що я готувала. Ячмінна каша, як в дитинстві, <laughs> але чогось нам вона почала подобатись і... Коротше, ми таку кашу собаки давали. Але вона смачна, прикиньте. Сподобалась. Далі. Брудно, sorry. Таке відбувається, коли готуєш. Далі у нас гречаний суп. Супер.
Зараз я додам це масло в кашу. Вернусь.
Показую далі, що я приготувала. Я приготувала паштет. Це не так заморочливо, тобі просто треба покласти <laughs> печінку, нарізати кубиками моркву, так само цибулю і яблуко. Туди додати масла вершкового і вершків. Все, зараз я отак от блендером пороблю і буде класний і смачний паштет.
А ще запікається курка. Отам от. І це вийде обід і вечеря на тиждень.
Так, оце все стрьомно виглядає, але я кажу, на смак це дуже смачно.
Добрий ранок, я їду на тренування. Зараз 7 ранку. Я поспала 5 годин. Тож я довго працювала, монтувала, і зараз після тренування я одразу, напевно, навіть в кафе якесь піду, щоб там поснідати і менше витрачати часу на приготування. Сьогодні вже так багато людей в залі, блін.
Я прийшла з тренування. Я щось літеру R вирішила не вимовляти сьогодні. Я прийшла з тренування і позавчора ввечері я оформила замовлення, і вчора ввечері мені його відправили. І прийшло вже 4 речі, хоча дивно, на одне відділення. Ще одні не прийшли, одне прийшло. І оце ще два, рахуй, має прийти. І ще одне, я дуже чекаю на останнє, того що треба, щоб воно встигло до того, як я уїду. Ні, ну все треба, але... Перше, це блуза, вона прозора, майже прозора, але досить така популярна, якщо ви, може, помічали у когось таку блузу. Я зараз все поміряю пізніше і покажу. Так от вона виглядає.
Мені прям подобається. Нарядна, але і ні, і да. Має бути гарно під якісь такі класичні штани чорні, під спідницю, якщо я знайду, може, в Києві десь подивлюсь. Вона в мене є сюди, спідниця шорти, але вона не щільна, не подобається.
Наступний лот майка, вона така, наче і базова, але дуже з такими гарними узорчиками. Теж отак от виглядає, але я вам покажу разом з кардіганом. Кардіган отакий от. Мені захотілося червоного, але я не знаю чому. Більшість речей чорна, і я вирішила, що червоний дуже так розбавить обстановочку, так сказати. Як це виглядає?
Я думала, вона більш вільна, але вона така прям подкладка якась. Але вона мені прям, ну от, коротше, не вільна.
І це джемпер. Дуже-дуже гарний, сподіваюсь, мені все підійде, я не буду виглядати як лох. Просто базовий джемпер. Все, це все, що я придбала з одного магазинчику, я його дуже сильно люблю. Всі там платюшки і це все я у них замовляю. І навіть коли там не було багатьох позицій, які я хотіла, щас я сяду, я устала стоять. Багатьох позицій, які я хотіла, їх не було. Але все одно <laughs> знайшла такі, що от я краще у них щось куплю. Навіть тих, які мені дуже сильно сподобались. Якщо немає, я знайду у них, бо це набагато простіше, чим оце хотіла юбку. Оці всяких дроп-магазинчиках кажу, чи можлива відправка завтра? 2-7 днів. До побачення. І це я так магазинам 5 написала. І жодні не сказала, блін, дощ. Це я вже другу дозу везу посилок. Я вже поспала, до речі, помонтувала. Зараз прийду, поїм і буду опять монтувати. Тут шарф і светр. Ну і їжі трошечки. Ви дивіться, яке у мене кольцо. Потім ближче покажу. Таке гарне, скажіть. Подарували. Сьогодні вже наступний день, я фарбуюся, бо сьогодні маю піти до бабусі сходити, ще хотіла сходити на базар, но вже, коротше, нема часу, того що мені треба монтувати відео і бажано сьогодні останнє домонтувати, ще треба референси, ну референси я вже майже знайшла, то що треба, а так, коротше, багато справ. Ще мені написали в директ дівчинка, що типу, о, я вже передивилася всі відео, <laughs> чекаю наступного. Мілотньо, знаєте, що я вас люблю. І я вам дуже вдячна. Це ви єдині люди, яких я люблю. Ну як? Я люблю людей, які і мене люблять, що мені вони знайомі, а ви мені вже знайомі. Навіть якщо ви не писали жодного разу коментар, я знаю, що я з кимось спілкуюсь <laughs> і особисто з вами. Да, того, що у вас вже 200 тисячі, ого, 200, ой, людей. І тому мені здається, що я з кимось спілкуюсь. <laughs> Коротше, да, не знаю. Отакі от справи. Колись ми з вами організуємо зустріч чисто посидіти, там побалакати, може. <laughs> Да, і це буде єдина зустріч з людьми, яка мені сподобається.
А, кстати, купила оцей Пуріта старий, з'явився на Єві. Мені він дуже раніше підходив. Мені він подобається, якщо чесно, хоча що там, не знаю, кажуть, і мене от що-то обсипало, я сподіваюся, це не від нього. Дуже не хочеться, щоб це мене від нього обсипало. Збираюся, піду у бабушки трошки посижу і знову додому прийду. Погода ужасна, блін, капець. Курс по макіяжу, чисто для себе. Тому що мені здається, я роблю щось не так. І я по-любому знаю, що я роблю щось не так. Мені хочеться виглядати теж, знаєте, як у всіх це так гарно. Я не користуюсь пудрою. Не знаю, мені не сильно подобається. Але це виглядає на інших гарно. Може, і на мені, звісно, гарно, але мені подобається щось таке, типу, легеньке. Коротше, не знаю. Отак от. І отак от, і ось так от. Ще раз, раз 300 покажу цю штуку, це Кіко. <laughs> Вона у мене вже 3 роки, якби, і вона досі ще щось малює. Бачите? Найкраща ще річ, яку можна придумати. Наверно, вона вже пропавша 100 літ назад, але хто ми такі, щоб не користуватися пропавшою косметикою. Ну, якщо вона ще не завонялася, вона не воняє. Зараз іду на почту забирати те, що мені треба. Мені стрьомно, того що минулий раз, коли я заказувала в цьому місці, ну, прийшло не очень, якщо що. Але питка не питка, <laughs> питка попитка, немає такого слова ще. Хочу ще раз спробувати, але це вже буде, але це буде вже інша штука. Я вам покажу, все покажу просто. Це має бути гарно. Я просто сподіваюся, щоб підійшло. Ну, одне має точно підійти, інше не знаю. Якщо чесно, мені дуже хвилююче, прям дуже хвилююче, дуже. Я придумала новий ракурс в ліфті. Дякую. Такі. А тут було краще. Ну, да. Я останній раз так нервувала, коли робила розпаковку листівок вдалих.
І мені зараз так тривожно, того що це то, що стосується листівок. Якщо ви не в курсі, якщо ви ще тут вперше, якщо ви не взагалі забули, як ви могли, <laughs> то я створюю листівки. Це мій такий маленький бренд. Я дуже його люблю, ціную. Поки що для нього мало роблю, хоча від себе можливого, що взагалі було зараз місяць, який такий хворобливий був, я робила максимум. Я не зупиняюсь. Кожен раз я роблю якийсь маленький крок, я ще це не закинула, того що я кажу, мені це подобається. Я десь в глибині душі вірю в цей проєкт, хоча, напевно, зараз віра не така сильна в те, що це можна так, ого, типу, я варта цього, я там... Це може подобатися людям, але це суто там моя невпевненість, це окей, нормально. Ні, це не нормально. <laughs> Отак от це виглядає. Ну, наверное, це не цим ножом треба робити. Попробуємо так. О, получилось. Я вже бачу. Це така красота! Хто ще не сильно зрозумів, що це таке, я вам розкажу. Є конверт, там листівка. В майбутньому я також хочу змінити конверти, але це, вибачте, коли я познаю багато життя. До цього додумалась не я, але це було в моїй колись голові. Але я ж не знала, як це прям от як це зробити. Просто в один момент. Прекрасна людинка, я її тут називаю так. <laughs> Дарина, яка випікає печиво, яке я вам вже раз 300 показувала, з якою у нас колаборація. До речі, там залишилося ще чи два, чи три пакуночки печива плюс листівка. Рекомендую. Я його вже тут їла раза три. Зараз я не можу достати. Воно буде отут загинатися. І наче от конверт, отак, тільки з другої сторони. Да. Зараз будемо пробувати, бо я це також роблю вперше. От тут є такі заломчики. Ну, це вже по-багатому. От. <laughs> Так. Фух, підійшло все. Навіть трошки більше, але це добре, чудово. Це прям супер. Офігеть! Блін, ну реально некрасиво, ну знаєте, що він буде не грязний і не пом'ятий. Але це ще не все. Того, що буде ще одна штучка, яка буде закріплювати оце все.
Це наклеїчки, це наклеїчки. Тобто, що буде робитись? Зараз я вам відкрию і зараз прямо з вами покажу. Такий влог буде довгий. Ну нічого, ми з вами не бачились скільки? 2 тижні. Це за всі тижні, які мене не було. Відклеюємо. Беру. Так от тут закриваю. Сейчас хоть бы наклеить мне чу-чу-чу. Це на кривом конверте. Надо было нормальный, наверное, да, склеить. Ну, ладно, сейчас возьму не кривий. О, блин. Так, до цієї бумаги все, що-то все. Чуньк. Обалдеть. Блін, я вже вимазала. Але виглядає це клас. Все, достає. Чу-чу-чу, бля. Твоя маленька колекція опор. Боже мой. Оце ви що? Отак от. А, так можна зробити, до речі. Якщо хтось замовить, а то там. Да, тільки відправка буде з 5-6 числа, тому що я буду у відпустці. І отак от це знімається. Все, отака от розпаковка. Я вам дуже вдячна, я за вами скучила страшне. Сподіваюся, ви за мною теж. Хто тут вперше, я вам кольцо не показала, подивіться. Отут. Це срібло, якесь там не сильно дороге. Але воно виглядає дуже вообще ваушно. Дуже сильно вдячна вам, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь, що ви пишете щось мені, навіть в Інстаграм, прикиньте, хоча я тут не сильно так дивлюся, я в Інстаграм. Ні, таке я не кажу. Рада вас бачити. Дякую вам, що ви були тут. Якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, ідіть щось робіть. А лучше взагалі нічого не робіть, тому що ми нічого не любимо робити. <laughs>